В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні чергову неділю, День Господній. Господь покликав мене і вас разом, щоб подяку скласти за життя, за те, що ми дожили до цієї неділі, просити прощення за те, що ми вчудили, не так подумали, сказали чи зробили, прославити Бога за те, що Він нас тримає при собі. І це велике, коли ми зібралися разом на цю молитву подяки, прослави і прохання. І поки людина живе, дуже важливо, щоб людина знаходила на це час. Якби людину запитати, от чи людина хоче Божого благословення? Напевно, кожна людина скаже щиро, ну як? Як без Божого благословення? Ну таке не може бути. Бо дійсно природньо ми відчуваємо, зверніть увагу, природньо, це не навчене. Ми потребуємо безпеки, ми потребуємо захисту, ми потребуємо любові, кращої безпеки, кращого захисту і кращої любові від Господа Бога ніхто нам не дасть. Ані чоловік, ані дружина, ані діти, ані батьки, ані священик, ані опікуни, ніхто. Тому оцей особистий зв'язок з Богом, який мене благословляє, який є для мене безпекою, який є для мене опорою, який є для мене захистом, це відчуття і це переконання нам всім треба плекати щоденно. Каже апостол Павло в сьогоднішньому апостолі, ми співпрацівники Божі, ви Божа нива, Божа будівля. Я, мов мудрий будівничий, поклав основу. Основа є Христос. Іншої основи ніхто не може покласти. А в книзі Діянь ще є такі слова 4:12. Немає іншого імені, яке ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Що би ми не чули в храмі, що би ми не читали в книгах, але наша ціль як церкви є одне, щоб ви мали особистий зв'язок з Ісусом. Він є основа, Він є безпека, Він є захист. І тільки тоді, коли людина про це пам'ятає завжди, вона в безпеці.
Тому і роль не тільки церкви, але й роль кожного тата і кожної мами вказати своїй дитині, навчити своїй дитині, показати прикладом, що наш захист, наша безпека, наша впевненість – це є в Ісусі Христі. Іншої основи ніхто не може покласти. Всі читання, які ми маємо на службі Божій, апостола, читання євангельської, це має таку ціль – будувати, нагадувати, переконувати, мотивувати людину зсередини. Знаєте, жартують інколи про дітей, кажуть, таке роблять порівняння між єврейським батьком до сина і інколи нашим українцем до сина. В дитини щось там не вдалося. Каже, то нічого, завтра в тебе вдасться. Дитини не вдалося. Тато єврей каже, нічого, завтра в тебе вдасться. Дитини щось не вдалося. Та ти такий, як твоя мама. Ти такий, як твій тато. І в дитини крила що роблять? Опускаються. А зверніть увагу, які слова мотивації каже апостол Павло до нас, християн. Ми співпрацівники Божі, ви Божа будівля, ви Божа нива. Іншої основи ніхто не може покласти. Ви храм Божий. Ви сотворіння Боже найкраще зі всіх сотворінь. Тобто, щоби людина, слухайте уважно, слухайте уважно. Ви основа, ви Боже сотворіння. Ви є сотворіння Боже, ви є основа Божа. У вас Божий Дух перебуває. Тобто ви маєте знати собі ціну. І ми маємо розуміти, ми є сотворені Богом. Ми маємо знати собі ціну, ми маємо мати цю таку мотивацію. В житті людини є дуже такі різні моменти. Ми нині читали цей уривок євангельський про бурю на морі. Так? В житті людини це як це життя на морі. Хвилі, супротивний вітер, є моменти, щось вдається, є не вдається, є важко вдається, є добре здоров'я, є погане здоров'я, виліковуємося. Все нормально фінансово, важко фінансово, все добре в родині. І тут в один момент все ламається. Тобто скільки разів такі випадки стаються в житті людини. Нині Ісус Христос через цей євангельський уривок, Він неначе нас підводить, щоб ми пам'ятали про цю основу. Це Ісус Христос, Він є основа, Його я маю триматися, а не шукати винних і крайніх. Бо ви знаєте, що є купа людей, які їм все життя всі винні.
Їм все життя всі винні. Але це тому, що вони забувають, що основа є Христос, Його треба триматися, і тоді все буде добре. Ісус Христос в нинішньому євангельському уривку таких кілька моментів Він каже, коли учні перелякані. Він каже: заспокойтеся, це я, не страхайтеся. Ми почали проповідь зі слів, що ми потребуємо безпеки, ми потребуємо захисту. Ісус каже, не бійтеся, не панікуйте, заспокойтеся, вичекайте. Заспокойтеся, це я, не страхайтеся. Що би не було в житті, нам ніколи не треба опускати руки, нам не треба сумніватися. Як нам хочеться інколи, щоб хтось це сказав збоку, правда? Сказав, не переживай, все буде добре. Хай це буде мама, чи тато, чи чоловік, чи дружина, чи діти, чи батьки. Заспокойтеся, все буде добре. Це є слова Ісуса Христа, такі мотивуючі для учнів, які були в переляку, але це слова мотивуючі для нас з вами, якими ми безсильними не видавалися. І такі сказати, що ми не потребуємо чиєїсь допомоги. Ми часто маємо наші страхи, внутрішні страхи. Що буде завтра? Яке здоров'я в нас буде завтра? За що ми будемо завтра жити? Чи тут не прилетить? Чи когось не покличуть на війну? Чи з війни повернуться? Ці страхи є в людей, так як учні на розбурханому морі. Але Ісус каже, заспокойтеся, це я, не страхайтеся. Скільки людей терпить, наприклад, через війну. І ви розумієте, не ті, які кажуть, нам страшно тут, страшно тим, що там, страшно тим, що в окопах. Просто людина деколи вже так хоче, щоб її шкодували, що вона каже, і мені тут страшно. І хоче, щоб її шкодували. Але подумати тільки порівняння, а як тим, що там? Ми потребуємо цієї безпеки, але ми маємо Ісуса Христа основу. Скільки є в людини цей страх робить, що бажання втекти, виїхати, сховатися. Скільки разів люди, наприклад, коли думаємо про лікарні, люди йдуть на діагностику, перевіритися зі страхом, що буде, чекають. Це ці внутрішні страхи. А Ісус каже, заспокойтеся, це я, не страхайтеся. Куди звертатися, коли важко? Пам'ятаємо, немає іншого імені, яке ми можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. І нам це треба мати в голові, перед очима і в нашому серці.
Але Ісус, коли заспокоює, зверніть увагу, що каже. Коли має діалог з апостолом Петром, коли він каже до Петра: підійди, а чого ти засумнівався? Коли Петро був наляканий і починав тонути, каже: підійди, чому ти засумнівався? Ісус Христос хоче помогти людині, хоче забрати наші страхи, наші переживання, хоче дати нам впевненості. Не щоб ми літали і сказали, от я такий впевнений в собі. Наша впевненість в собі до пори до часу. У всіх. Ми літаємо в один момент, в один момент ми падаємо. Ми йдемо по воді, так як апостол Петро, робимо щось надзвичайне, а потім в один момент ми починаємо тонути, і нам починає бути важко. Підійди, чого ти засумнівався? Підійти до Ісуса. Ісус це вимагає від Петра. І Він також від людей нинішнього часу Він вимагає цього. Підійди на молитву, підійди до сповіді, відкрий Святе Письмо, почитай моє Слово, відкрий духовну книгу і читай духовну книгу. Знаєте, з читанням людина деколи читає всяке різне, а людина не прочитала Нового Завіту, Нового Завіту. Ми не кажемо вже про Старий Завіт, а Новий Завіт – це є це переконання, що не боятися, бо Ісус є з нами. Підійди, підійди до сповіді, підійди до святого причастя. Дивіться, що в Святому Письмі Ісус Христос каже про святе причастя. Пам'ятаємо, Він залишив святе причастя нам, людям Нового Завіту, коли Він возносився на небо. Перед своєю смертю Він заснував святе причастя. Він сказав, це є моє тіло, це є моя кров. І Він каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває і я в ньому. І як не будете їсти тіло Сина Чоловічого, пити його крові, не матимете життя в собі. Ми хочемо безпеки, ми хочемо захисту, ми хочемо впевненості, ми хочемо не боятися. Ідім до причастя. Щось нам не дозволяє піти до причастя. Припустимо, що може не дозволити піти людині до причастя? Гріх. Та є сповідальниця. Та переборюю себе, та йду, та вклякну і скажу, не знаю, що казати. Або начудив, отче, начудив, зрішив, зрішила, зле подумав, зле сказав, сказала, зле вчинив. Я хочу мати цю безпеку. Безпека – це є святе причастя. Уявіть собі, коли говориться про екзорцизм, знаєте, молитви на вигнання злого духа. Найсильніший екзорцизм – це є сповіді святе причастя. Це не є піти до екзорциста.
До екзорциста вже інколи йдуть, коли вже вкрай біда і вже пізно. А щоб людина мала постійний захист, людина має вклякати до сповіді і йти до причастя. Щоб мати це внутрішнє життя. І тоді людина в безпеці, людина в опіці Божій, людина в захисті. Людина в захисті. Так, коли людина через дурнички, через червону нитку, якусь підкову, якісь непонятки носить на собі, чіпає всяку біду, каже: оберег. Оберег наш християн, захист і впевненість – це є сповіді причастя. Найсильніший екзорцизм. Підійди, чого ти засумнівався? Для нас важливо, як християн, слухати ці слова Ісуса. Підійди, чого ти засумнівався. І тут ми маємо приклад апостола Петра. Петро каже: Господи, рятуй мене. Рятуй мене. Я не даю собі раду. Нам не треба соромитися в житті сказати, що я не даю собі раду. Бо коли людина визнає свою неміч, свій страх, своє переживання, Господь приходить на допомогу. Коли людина каже: я себе нормально почуваю без тебе, Боже. Я нормально собі даю раду. Господь каже: окей, давай собі раду. А коли ми кажемо, як апостол Павло, Петро, Господи, рятуй мене, рятуй нас, Ти істинно Син Божий. І ще такі гарні слова в Святому Письмі є також апостола Петра, коли Ісус говорить про, це є Євангеліє від Івана, 6 глава, про причастя, про Євхаристію. І каже, що Ісус говорить про своє тіло і свою кров. Деякі юдеї, які слухали Його, кажуть: така жорстока ця мова, як він нам може про це говорити, що треба їсти його тіло і кров? Ісус до апостолів каже, ну, і Євангеліє так говорить, що багато, які це чули, відійшли від нього. Лишили Ісуса Христа. А Ісус Христос каже до апостолів, каже, ну як ви це не розумієте, може і ви хочете піти. А Петро каже: Господи, до кого нам іти? В Тебе слова життя вічного. До кого нам іти? Де знайти порятунок і захист? Тому сьогодні на цій службі, читаючи цей євангельський уривок про бурю на морі, супротивний вітер, про Петра, який йде по воді, який каже: Господи, рятуй нас. Запам'ятаймо собі ці такі мотивуючі слова. Господи, рятуй нас, підійди, чого ти засумнівався? Що би в житті не було, як би важко не було, які випробування різного рівня, особисті, в родині, на роботі, в державі.
Ми маємо пам'ятати, іншої основи, крім Ісуса Христа, нема. І саме довір'я до Ісуса – це те, що тримає людину на місці. Я кілька днів тому дзвонить, пише мені один з воїнів і каже, пише серед ночі, година друга в месенджері, чую клік-клік. Ну, в мене такий сон, що як чуть-чуть зразу прокидаюся. І він каже: отче, я завтра буду у Франківську. Я так, добре, чекаю. Ну, на автоматі, знаєте, відповів, добре, чекаю. Зранку дивлюся, в нього день народження. Тобто чоловік на війні на передовій мав привезти один документ, вночі в другій чи в третій приїхав на благословення, на молитву і вертається на передову. Один день. І чоловік пам'ятає про молитву, пам'ятає про благословення на передовій. Хтось каже, ну так, там страшно. Але ми ж розуміємо, страшно всюди. І страхи бувають різні, переживання бувають різні. Людина собі не може сама дати ради. І дуже небезпечно, коли вона думає, що сама собі дає ради. Ми всі потребуємо захисту, безпеки, підтримки і допомоги. Але пам'ятайте, тільки Господь є нашою безпекою, підтримкою і допомогою. Слава Ісусу Христу!